Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Щорічно у День української писемності та мови проводять радіодиктант національної єдності. Цьогоріч серед учасників написання диктанту були і рівненські чиновники та посадовці. За словами голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша, працівники апарату та депутати до такої перевірки знань долучаються щороку. Сам голова каже, заздалегідь правил правопису не повторював, буде опиратися на знання, що залишились зі студентських років.
Ми обговорювали це питання, ми за олімпійським принципом. Головне не перемога, а головне участь. А кожен уже для себе, скажімо, відкриє по-новому свою обізнаність в українській мові. Це буде стимул ще краще її пізнавати, вивчати і цінувати.
У сесійній залі депутати, працівники апарату облради, працівники культури Рівного. Серед них гість з Чернівців, член експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини України Микола Шкрібляк. Завітав до Рівного з робочим візитом і не зумів зрадити свої щорічні традиції.
Мова сьогодні не просто є ознакою ідентичності. Мова для мене сьогодні є тією зброєю, яка дозволяє нам говорити про весь світ, що ми є, ми потужні, ми сильні, ми маємо багату культуру, а без мови і немає культури, і немає нації.
Цьогоріч диктували текст української письменниці Ірини Цілик «Розкажи мені про свій дім». Твір емоційний та чутливий для кожного українця. Голосом диктанту національної єдності стала народна артистка, герой України Ада Роговцева. Серед учасників диктанту і Сергій Свисталюк, заступник голови облради.
Я думаю, що будь-який диктант щорічний для нас, українців, є неважким і нескладним. Можливо, з точки зору правопису, фаховості він може для декого бути складним, але він піднімає дух української нації, він закликає нас вивчати українську мову, історію.
Основною метою проведення національного диктанту є об'єднання українців навколо спільної справи, а також підтримка морального духу та єднання навколо рідної мови. Усі, хто не змогли доєднатися до написання наживо, можуть переглянути запис. Написані від руки роботи можна надсилати не пізніше десятого листопада за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.